Божі слова на кожен день. У своїй вірі в Бога ти мусиш щонайменше вирішити питання нормальних стосунків із Богом. Якщо в тебе немає нормальних стосунків із Богом, то сенс твоєї віри в Бога втрачено. Установлення нормальних стосунків із Богом цілком досяжне, якщо серце тихе в Божій присутності. Мати нормальні стосунки з Богом означає бути здатним не сумніватися ні в чому з Божої роботи та нічого з неї не заперечувати, а також бути здатним коритися його роботі. Це означає мати правильні наміри в Божій присутності, не складати якихось планів для себе та в усьому найперше зважати на інтереси Божої родини. Це означає приймати Божу пильну перевірку та підкорятися Божим розпорядженням. У всьому, що ти робиш, ти мусиш бути здатним стишити своє серце в Божій присутності. Навіть якщо ти не розумієш Божої волі, ти все одно мусиш виконувати свої обов'язки та функції якнайкраще в міру своїх можливостей. Щойно тобі була виявлена Божа воля, дій відповідно до неї, і тоді не спізнишся. Коли твої стосунки з Богом стануть нормальними, тоді ти матимеш також нормальні стосунки з людьми. Для побудови нормальних стосунків із Богом усе мусить будуватися на основі Божих слів. Ти мусиш уміти виконувати свої обов'язки відповідно до Божих слів і до того, що просить Бог. Ти мусиш виправити свої погляди та мусиш шукати істину в усьому. Коли зрозумієш істину, ти мусиш утілювати її в життя, і незалежно від того, що з тобою відбувається, ти мусиш молитися Богові та шукати серцем, слухняним Богові. Практикуючи в такий спосіб, ти зможеш підтримувати нормальні стосунки з Богом. У той самий час, правильно виконуючи свій обов'язок, ти повинен також пересвідчитися, що не робиш нічого такого, що не приносить користі для входження в життя Божих обраних, і не говориш нічого, що є некорисним для братів і сестер.
Принаймні, ти не повинен робити нічого такого, що суперечить твоїй совісті, і абсолютно не повинен робити нічого ганебного. Зокрема, те, що є бунтом проти Бога або опором йому, ти абсолютно не повинен робити. І не повинен робити нічого такого, що заважає роботі або життю церкви. Будь справедливим і шляхетним у всьому, що робиш, та пересвідчись, що кожна твоя дія може бути представлена перед Богом. Хоча плоть іноді може бути слабкою, ти мусиш бути в змозі ставити інтереси Божої родини на перше місце, не жадаючи особистої вигоди, не роблячи нічого егоїстичного або зневажливого і часто розмірковуючи про себе. Часто практикуючи такий спосіб, ти зможеш жити перед Богом, і твої стосунки з Ним стануть цілком нормальними. У всьому, що ти робиш, ти маєш досліджувати, чи правильні твої наміри. Якщо ти здатний діяти у відповідності до Божих вимог, тоді твої стосунки з Богом нормальні. Це мінімальний стандарт. Зазирни у свої наміри, і якщо виявиш, що наміри виникли неправильні, зумій відвернутися від них і діяти згідно з Божими словами. Так ти станеш тим, хто правий перед Богом, що своєю чергою є свідченням того, що твої стосунки з Богом нормальні, і що все, що ти робиш, це для Бога, а не для себе самого. У всьому, що ти робиш і що кажеш, умій правильно налаштувати своє серце та будь праведним у своїх діях. Не керуйся своїми емоціями і не дій відповідно до своєї власної волі. Це ті принципи, за якими мають поводитися ті, хто вірить у Бога. Наміри та духовний стан людини можуть виявлятися в дрібницях, і тому, щоб людина могла ввійти на шлях удосконалення Богом, вона має спершу виправити свої наміри та свої стосунки з Богом. Лише тоді, коли твої стосунки з Богом є нормальними, ти можеш бути удосконалений ним. Лише тоді Божий розбір, обтинання, дисциплінування та очищення зможуть досягти в тобі бажаного результату.
Тобто, якщо люди здатні зберігати Бога у своїх серцях і не женуться за особистою вигодою чи не думають про власні перспективи, а натомість несуть тягар входження в життя, роблять усе можливе, щоб прагнути істини і коряться Божій роботі, якщо ти можеш це робити, тоді цілі, які ти переслідуєш, будуть правильними, а твої стосунки з Богом стануть нормальними. Налагодження людиною правильних стосунків із Богом можна назвати першим кроком до входження в її духовну подорож. Хоча доля людини в Божих руках і визначена Богом, і не може бути змінена людиною, те, чи можеш ти бути удосконаленим або здобутим ним, залежить від того, чи нормальні твої стосунки з Богом. У тебе можуть бути слабкі або непокірні сторони, але доки твої погляди та твої наміри правильні, і доки твої стосунки з Богом правильні та нормальні, ти придатний для того, щоб Бог тебе удосконалив. Якщо ти не маєш правильних стосунків із Богом і дієш заради своєї плоті або своєї сім'ї, то як би завзято ти не працював, усе буде намарно. Якщо твої стосунки з Богом нормальні, тоді все інше стане на свої місця. Бог більше ні на що не дивиться, окрім того, чи правильні твої погляди у твоїй вірі в Бога, у кого ти віриш, заради кого ти віриш і чому ти віриш. Якщо ти здатний чітко бачити ці моменти та втілювати їх у життя з добрим налаштуванням у своїх поглядах, то ти робитимеш поступ у своєму житті, а також тобі буде гарантовано входження на правильний шлях. Якщо твої стосунки з Богом ненормальні, і якщо у твоїх поглядах на віру в Бога є відхилення, то все інше марне. І як би завзято ти не вірив, ти не отримаєш нічого. Лише після того, як твої стосунки з Богом стануть нормальними, ти отримаєш від Нього похвалу, коли зрікатимешся плоті, молитимешся, страждатимеш, терпітимеш, покорятимешся, допомагатимеш своїм братам і сестрам, віддаватимеш себе ще більше Богові тощо.
Чи має цінність і значення те, що ти робиш, залежить від того, чи правильні твої наміри та погляди. У наш час багато людей вірить у Бога так, немов би вони схиляють голову, щоб подивитися на годинник. У них спотворений кут зору, їх треба виправляти проривом. Якщо цю проблему розв'язати, усе буде добре. Якщо ж ні, то все зійде на нівець. Деякі люди в моїй присутності поводяться добре, а в мене за спиною вони тільки те й роблять, що протистоять мені. Це вияв підступності та омани. Людина такого типу є слугою сатани, вона є типовим втіленням сатани й прийшла випробовувати Бога. Ти є правильною людиною лише в тому разі, якщо здатен коритися моїй роботі та моїм словам. Доки ти здатний їсти та пити Божі слова, доки усе, що ти робиш, може бути представлене перед Богом, і ти поводишся справедливо та шляхетно у всьому, що робиш, доки ти не чиниш ганебних вчинків або таких вчинків, які могли б завдати шкоди життю інших, доки ти живеш у світлі та не допускаєш того, щоб тебе експлуатував сатана, доти твої стосунки з Богом у належному стані.